Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Бог промовляє до нас. Перша Самуїлова три десять. А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Мені подзвонили з незнайомого номера. Подібні дзвінки я часто спрямовую до голосових повідомлень, однак цього разу відповів. Незнайомий чоловік ввічливо запитав, чи є в мене вільна хвилина і чи може він поділитись зі мною коротким біблійним уривком. Він процитував текст із Об'явлення двадцять один три п'ять, у якому сказано, що Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Чоловік розповів про те, що Господь Ісус є нашою впевненістю і надією. Я відповів, що вже пізнав Ісуса як свого особистого Спасителя. Тоді він запропонував помолитись зі мною і в молитві просив Бога підтримати мене та сповнити силою. Той дзвінок нагадав мені про інший випадок у Писанні, коли Бог вночі покликав отрока Самуїла. Самуїл тричі чув голос, думаючи, що то був старий священик Ілій. Зрештою, Самуїл за допомогою Ілія усвідомив, що його кликав Бог, і відповів: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Подібним чином, Бог може звертатись і до нас, як вдень, так і вночі. Нам треба більше часу проводити в Його присутності і слухати Його голос. На подібний дзвінок можна подивитись і з іншого боку. А якщо ми є посланцями Божих слів до когось іншого? Так, можливо, ми не знаємо, як допомогти іншим. Втім, слідуючи за Божим проводом, ми можемо подзвонити другу і запитати: «Ти не проти, якщо я помолюсь з тобою?» Хто вас нещодавно підбадьорив? Кого ви можете підбадьорити своїм дзвінком? Помолимось. Дорогий Боже, спонукай мене думати про тих, кого я можу підбадьорити Твоїм словом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.